Неплатоспроможність РВС Банку. Що це означає для його клієнтів? Що це означає для банківської системи загалом?
Ми зацікавлені в тому, щоб знайти інвестора і в тому, щоб передати клієнтів банку в працюючу банківську систему. Для часу дуже мало.
Вітаю всіх! Ви на каналі Фонду гарантування вкладів і це подкаст про ваші гроші, де ми намагаємося просто та зрозуміло говорити на досить складні фінансові теми. Ми змінили сьогодні нашу локацію, і загалом цей випуск мав бути певною мірою святковим. Я мала почати з того, що восени фонду виповнилося 27 років, але 4 листопада Національний банк України визнав неплатоспроможним РВС Банк, і 5 листопада в банку працює вже тимчасова адміністрація фонду. Власне, чи варто хвилюватися вкладникам цього банку? Чи не є це тривожним сигналом для всієї банківської системи? Сьогодні нам розповість директорка-розпорядниця Фонду гарантування вкладів Ольга Білай. Пані Олю, я дякую вам, що ви погодилися взяти участь в нашому подкасті. А пропоную без зайвої лірики одразу до діла. Неплатоспроможність РВС Банку. Що це означає для його клієнтів? Що це означає для банківської системи загалом?
Таня, вітаю. Ну, по-перше, саме головне, що все в порядку і під контролем фонду, як завжди, з нашими неплатоспроможними. Це невеликий український банк. Він так зазнав труднощів з бізнес-моделлю. Він визнаний неплатоспроможним Національним банком, але фонд за своїми стандартними процедурами розпочав тимчасову адміністрацію, зібрав дані вже про вкладників, для яких гарантується 100% суми вкладу, включаючи проценти.
Угу.
Тому нічого страшного не відбулося, всі вкладники захищені. В цьому банку є невеличка особливість – це частка фізичних осіб-підприємців.
Угу.
Зазвичай в банківській системі ми фіксуємо в середньому десь 8-10%. А в цьому банку третина рахунків, які гарантуються фондом гарантування, саме гарантованих, тому що кошти фізичних осіб-підприємців також гарантуються на повну суму, як і фізичних осіб-клієнтів.
Саме гарантованих, тобто не... Угу.
І таких досить багато в цьому банку, але вони теж отримують повністю все відшкодування від фонду в установлені законом строки.
Тобто хвилюватися не потрібно.
Так що треба зберігати спокій, гроші надійно захищені.
Супер. А скажіть, будь ласка, що загалом зараз відбувається в банку? Як оця кухня виглядає? Що там зараз робить команда фонду?
Ну, змінюється керівництво.
Вони там прям фізично, да, знаходяться?
Вони фізично приходять у приміщення банку. Банк розташований на вулиці Прорізній, 6.
Угу. Угу.
Тобто в середу 5 листопада о 9 ранку наші співробітники фонду, робоча група, вони прийшли до приміщення банку, показали рішення фонду гарантування
Про тимчасову, да, про введення тимчасової.
про запровадження тимчасової адміністрації, тому що Фонд стає керівником банку.
Угу.
Якщо раніше був голова правління і заступники, і правління, яке приймало рішення, то з початком тимчасової адміністрації фонд приймає рішення і уповноважена особа фонду призначена на тимчасову адміністрацію. Вони прийшли, вони поспілкувалися з співробітниками банку. Ми, в принципі, дуже конструктивно вони працюють. Тобто працівники банку, вони залишаються працювати в банку. Вони працюють, проте вони виконують ті функції, які мають бути в тимчасовій адміністрації. Вони не рекламують банк зараз на ринку, тому що банк більше не залучує нових клієнтів. Банк зараз не виконує клієнтських операцій, окрім отримання коштів на рахунки клієнтів.
Погашення кредитів, да, мається на увазі?
Погашення на кредитів, тобто банк отримує кошти від клієнтів або на користь своїх клієнтів, але не здійснює платежі від імені клієнтів, але продовжує здійснювати, наприклад, господарську діяльність. Тобто він орендує це приміщення, да, для забезпечення офісу співробітникам. Тобто таке життя триває, трошки воно підлаштовується зараз під правила фонду, але це все такі тимчасові незручності для того, щоб отримати максимально всю інформацію про вкладників, про діяльність банку, налагодити процеси.
Реалії.
На це входить у нас декілька тижнів і вже
Чи правильно я розумію, що все ж таки акцент в роботі команди фонду – це зараз ми працюємо з базою даних вкладників, щоб розпочати, здається, не пізніше, ніж на 20-й робочий день ми маємо вже розпочати виплачувати кошти за вкладами, строк дії яких закінчився до моменту введення тимчасової за поточними рахунками.
так.
І вчора ми оголосили про пошук інвестора. Оця історія, що це таке? Вже відкриті кімнати даних, вже туди можна заходити. Чи знаємо ми, може, туди вже хтось заходив?
Кімната даних підготовлена, їх дві. Одна онлайн віртуальна кімната даних і одна фізична безпосередньо в приміщенні банку.
На Прорізній?
Базова інформація, так, базова інформація про суму активів, про якість активів, про портфель, вона наявна в віртуальній кімнаті даних. Деякі документи, вони існують тільки в паперовому вигляді, тому ми запрошуємо інвесторів і віртуально, і фізично. Опублікували ми умови конкурсу, ми проводимо завжди конкурс на пошук інвестора. Ми чекаємо заяв від потенційних учасників, хто зацікавлений, і, відповідно, пропозиції.
Ага, вони мають подати заяву, сказати, що вони зацікавлені ознайомитись з інформацією, і потім ідуть вже в одну з кімнат даних.
Підписати та подати заяву, ми їх затверджуємо, розглядаємо, хто це, щоб це не були, щоб це були поважні люди з дуже гарною репутацією. Це важливо для нас, ну і для клієнтів банку в тому числі. В принципі, для способу ми маємо 5 способів згідно закону виведення банку з ринку. 4 з них це не ліквідація.
Це, наприклад, передача активів і зобов'язань. Для цього способу може бути приймаючим банком або приймаючою стороною лише банк. Тому що ми передаємо депозити, і депозити може залучати лише банк.
Діючи з ліцензії.
Тому ми, в принципі, чекаємо всі 59 банків, які з діючою ліцензією в Україні, ми чекаємо у кімнату даних. Треба подати заяву, треба підписати з нами договір про нерозголошення інформації, яку вони отримують в кімнаті даних. І далі можна вже активно працювати. Наша команда із задоволенням надасть всі роз'яснення, пояснення, буде в контакті, тому що ми зацікавлені в тому, щоб знайти інвестора і в тому, щоб передати клієнтів банку в працюючу банківську систему, для того, щоб вони просто продовжили обслуговуватися на тих самих умовах в новому банку. Це, до речі, вигідно клієнтам також.
І, наскільки я знаю, у нас був вже подкаст з Вікторією Степанець, хто не бачив, обов'язково подивіться, дуже цікаво було. Ми маємо мінімальний обсяг зобов'язань, які передаються, це на суму гарантованих виплат, так?
Так.
Угу.
Угу.
І якщо там буде достатньо активів якісних, то, в принципі, банк приймаючий може сказати, я там ще якусь частину наступних черг кредиторів можу взяти, так? Як це?
Так, в минулому кейсі, який Комінвестбанк, Закарпатський банк, да, ми пам'ятаємо, там інвестор взяв не тільки гарантовану суму, а ще й частину шосту чергу, сьому, сьома черга кредиторів – це юридичні особи, це бізнес, рахунки юридичних осіб в банку, і вони взяли частково також зобов'язання цієї черги.
Угу. Угу.
Ми, звісно, намагатимемося і в РВС банку запропонувати інвестору взяти.
Ну, але це ж не від нас навіть залежить, це більше, мабуть, активи, правда?
Це залежить від якості активів. От в нашому випадку РВС Банку 299 мільйонів – це загальна гарантована сума відшкодування.
Угу.
Це буде мінімальна сума, яку ми пропонуємо приймаючому банку забрати до себе.
Угу.
І має бути активів на 299 мільйонів, та, для того, щоб вони збалансували зобов'язання.
Угу. Угу.
Тому, якщо активів цікавих банк знайде для себе більше, то відповідно ми зможемо передати більше зобов'язань. Юридичні особи теж зацікавлені в тому, щоб якнайшвидше опинитися в працюючому банку і продовжувати розпоряджатися своїми коштами. Ми це розуміємо, і тому ми, звісно, на це і спрямовуємо свої зусилля.
Зусилля, так. А скільки часу є на те, щоб ознайомлюватися з інформацією інвестора?
Та.
До місяця, да, поки триває цей перший термін тимчасовий?
Це найскладніше, саме вузьке місце в усій процедурі, тому що часу дуже мало.
Угу.
Але і банк невеликий, скажімо, в цьому випадку.
Ну, так.
Да? Тобто в нас, згідно умов конкурсу, які ми вже опублікували і оголосили, ми чекаємо пропозиції від інвесторів до 28 листопада. Чому такі короткі строки? Тому що законом визначений строк тимчасової адміністрації місяць.
А вона почалася 5 листопада, відповідно, місяць закінчується 4 грудня.
Грудня, так.
Тобто нам треба ще пару днів для того, щоб порахувати пропозиції, які ми отримаємо, і визначити найменш витратний спосіб. Та, наш закон якраз каже про
Але розрахунки з вкладниками почнуться в будь-якому випадку не пізніше 20-го, тобто навіть
не пізніше 20-го робочого дня. Та. Це, звичайно, вплине на наші розрахунки і на приймаючий банк.
Угу.
Тобто ті кошти, які мають бути виплачені, фонд почне виплачувати незалежно від того, чи будемо ми планувати якусь угоду.
Угу.
Але для вкладників, які, наприклад, не встигнуть отримати свої кошти, то вони перейдуть в приймаючий банк.
Угу.
Які встигнуть, вони отримують кошти від фонду гарантування, зможуть їми розпоряджатися. Якщо буде зацікавленість інвестора, ми маємо ще теж короткий термін до місяця, на який ми можемо продовжити тимчасову адміністрацію, але ми його розглядаємо вже більш для того, щоб закрити угоду. Це підготовка документів, це проводки бухгалтерські, тобто це всі такі вже детальні-детальні налаштування. Для цього теж треба час.
А скажіть, будь ласка, а чи вплине якось заява власника банку про те, що він оскаржуватиме неплатоспроможність, визнання неплатоспроможним банку на цей конкурс, на процедуру виведення цього банку з ринку?
Це не вплине на процедуру виведення банку з ринку. Клієнти можуть не хвилюватися, і наші потенційні інвестори також. На роботу фонду і головне, що на вкладників, на кредиторів і на наших потенційних інвесторів таке рішення колишнього акціонера не впливає і не може негативно вплинути.
Але у нас все одно є ще один привід для святкового ефіру.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.